Мій позивний Арчі в батальйоні з двадцять другого року, з початку створення, з квітня місяця. Що можу сказати? Стараємось перед день свята зробити якийсь осередок домашнього затишку, готуємось до свята. Хто на чергуванні не може зараз собі дозволити цього, але хто відпочиває, то стараємось якось до свята готуватися. Що можу ще сказати? Нам треба люди, які будуть воювати. Піхоти не вистачає. Для кожного знайдеться робота. Хто хоче, виявляє бажання, але ще якось не наважився, прошу до нас в батальйон. Передаю привіт своїм рідним, мамі, дружині, дітям. Дуже хочеться швидше повернутися, але, на жаль, ситуація така, що немає можливості. Ну, сподіваюся, що скоро все закінчиться і ми всі повернемось додому. Живі, здорові і будемо щасливі.
Передаю своїм всім привіт. Думаю, чекайте нас скоро вдома. Надіюся я на це. От, і стараюся все для цього зробити. І побратимам своїм хочу побажати теж веселого Воскресіння Христового. І Бог з нами.
Передаю вітання мамі, дружині, сину, щоб були всі наші хлопці, всі воїни живі, здорові, скорішої нам перемоги. Слава Україні і героям слава!